Шановні глядачі, нетривалий час я була волонтером у військовому шпиталі, тому хочу представити вам свою презентацію на тему питання військової сурдології акубаротравма. Військовий народився і проживає в місті Запоріжжя. Йому п'ятдесят вісім років, він шістдесят п'ятого року народження. З'явився на прийом до мене зі скаргами на зниження слуху, дзвін і шум у вухах, сильну головну біль, незначне періодичне порушення рівноваги, дратівливість, поганий сон і непереносимість гучних звуків. Зі зібраного анамнезу було зрозуміло, що симптоми з'явились два дні тому після перенесеної мінно-вибухової травми. Проведені всі щеплення за календарем. Після чергового, чергового лор-обстеження був встановлений мною діагноз – акубаротравма з пошкодженням барабанних перетинок. Зі скаргами пацієнт звернувся до бойового медика, який діставив військовослужбовця до військового шпиталю, де потім був оглянутий лор-лікарем поліклініки. Після зібраного анамнезу і огляду були надані рекомендації. Також було проведено аудіограму. Вона була проведена двадцятого травня двадцять другого року. Праворуч пороги кістково проведеного звуку були підвищені від двадцяти п'яти до сорока п'яти децибел, праворуч пороги повітряного проведеного звуку були підвищені від шістдесяти до вісімдесяти п'яти децибел з обривом повітряної кривої на рівні чотири тисячі герц. Ліворуч пороги кістково проведеного звуку були підвищені від тридцяти до сорока децибел, ліворуч пороги повітряного звуку підвищені від шістдесяти до вісімдесяти децибел з обривом повітряної кривої на рівні сорока тисяч герц. Кістково-повітряний інтервал сорок децибел. Середня величина порогів чутності тонів по повітряній провідності справа сімдесят три децибел і зліва сімдесят три децибел, що вказує на третій ступінь приглухуватості з обох сторін. При об'єктивному огляді вушні раковини правильної форми з обох сторін, завушна область не змінена. Зовнішній слуховий прохід широкий з геморагічними сухими кірками з обох сторін. Барабанна перетинка справа і зліва, спостерігався субтотальний посттравматичний розрив барабанних перетинок з обох сторін, ознак запалень немає і виділень немає. Слухова труба прохідна з обох сторін при досліді Вальсальви. Слизова оболонка ротоглотки рожева, слизова оболонка задньої стінки глотки рожева, фолікули не збільшені. Піднебінні мигдалики рожеві, без нальотів і ковтання вільне. Дихання носом достатнє, вільне, слизова оболонка носа рожева, чиста і виділень немає.
Діагноз після додаткових методів обстеження звучав як стан після перенесеної мінно-вибухової травми за вісімнадцяте травня двадцять другого року, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку середнього ступеня тяжкості у вигляді вестибулоатактичного синдрому, акубаротравма у вигляді гострої змішаної приглухуватості третього ступеню з обох сторін з двобічним посттравматичним субтотальним розривом барабанних перетинок зі сприйняттям шепітної мови нуль метрів справа і зліва і шумові ефекти внутрішнього вуха з обох сторін. Був наданий такий план лікування. Це стаціонарне лікування, консультація невропатолога, сурдолога, аудіометрія, М Р Т головного мозку, К Т скроневих кісток. Постільний режим, берегти вуха від вологи, потрапляння води, шуму і вібрацій і переохолоджень. Дексаметазон вісім міліграмів два рази на день, внутрішньом'язово чотири дні, потім йде зменшення дози до чотирьох міліграмів два рази на день чотири дні і два міліграми два рази на день два дні. Вітамін С п'ятивідсотковий п'ять мілілітрів, з глюкозою п'ятивідсотковий двісті п'ятдесят мілілітрів, внутрішньовенно крапельно повітрю, е, повільно. Нейроробін по три нуль мілілітрів один раз на день через один день номером п'ять. Нейроксон один грам з фізрозчином сто мілілітрів внутрішньовенно крапельно номером п'ять. Пентоксифілін двохвідсотковий шістсот міліграм п'ять мілілітрів плюс фізрозчин сто мілілітрів внутрішньовенно повільно номером п'ять. Бетагістин двадцять чотири міліграми один раз на день, один місяць, і гідазепам двадцять міліграм на ніч протягом семи днів. Після даного лікування стан пацієнта значно покращився, зникло головокружіння, зменшився шум в вухах, незначно покращився слух, зникла дратівливість і покращився сон. Але зберігається незначна головна біль. Рекомендовано відпустка за станом здоров'я на тридцять діб, вирішене питання про проходження військової лікарської комісії, повторна консультація лора, сурдолога, невропатолога і аудіограма через один місяць, також планове оперативне лікування, це в вигляді тимпанопластики через чотири-шість місяців, продовжити прийом бетагістину двадцять чотири міліграми два рази на день протягом одного місяцю, нейровітан по одній таблиці три рази на добу протягом одного місяцю, і нообут двісті п'ятдесят міліграмів три рази на день один місяць. При виявленні запалення вух приймати отофа вушні каплі по п'ять крапель в уражене вухо два рази на добу, а також в подальшому при виконанні військових зобов'язань використання тактичних навушників.
Питання до обговорення – це правильність тактики обстеження і лікування, попередження ускладнень, подальше ведення пацієнта, а також його реабілітаційний період. Дякую вам за увагу і чекаю ваших коментарів.
Дуже дякую, Ганна Петрівна, за такий актуальний клінічний випадок. На жаль, наша країна воює і такі травми не рідкість. І от я би хотів спитатися у Іванни Васильівни. Іванна Васильівна, звісно, що лікування визначає діагноз. От з вашої точки зору, діагноз сформульований правильно?
Це таке складне питання, тому що е, є дискусія між е, лікарями, особливо між тими, які е, безпосередньо займаються акубаротравмою, тому що по великому рахунку такого діагнозу, щоб закодувати як акубаротравма, нема. Е, є окрема акустична травма, є окрема баротравма, і деякі колеги пропонують розділяти це. Тобто використовувати термін баротравма, якщо є розрив барабанної перетинки, і акутравма, якщо розриву барабанної перетинки нема. Я, ну, не дуже підтримую цю, цю точку зору. Я прекрасно розумію, що це можливо допускати е, для, просто для е, ну, полегшення саме адміністративно-паперової роботи, але мені здається, що ми все ж таки маємо розуміти, що на, на пацієнт, який був під впливом е, вибухової травми, обов'язково зазнає впливу як тиску, так і шуму, незалежно від того, чи пошкоджена барабанна перетинка. Тому ми маємо ці, е, ці дані враховувати і завжди розуміти, що е, ми не можемо чітко розділяти, наприклад, природу вестибулярних порушень, чи пов'язані вони з ураженням внутрішнього вуха, чи це є наслідок черепно-мозкової травми, а насправді це е, таке поєднане ураження. Це, ну, дійсно така складна проблема. Хотіла би почути ще думку Володимира Васильовича з цього е, питання.
Ну, продовжуючи зараз, ми Володимира Васильовича попросимо, я просто хочу сказати, що е, оці дискусії, вони стосовно екстраполяції, скажімо, е, наших знань із цивільної медицини на військову, так? Але отут є у формулюванні діагнозу одна фраза, яка пояснює все – мінно-вибухова травма.
Так?
І вона, власне, якраз об'єднує і аку-, акуметричну, і барометричну травму, так, Володимир Васильович?
Э, <clears throat> так, но если это в, в эм ка бэ,
А, у нас є військовий реєстр, тому це вже канони військової медицини.
этот диагноз. Ну да. <clears throat> Ну, это не суть э, важливо <clears throat> э, ситуация, какой диагноз поставить, но на, на самом деле <clears throat> здесь э, несколько таких <clears throat> моментов, на которые я хотел бы обратить внимание. Это э, костно-воздушный интервал, э, если имеется только перфорация барабанной перетинки, он э, тридцать децибел. То есть нарушение экранизации круглого окна тридцать децибел. На этой аудиограмме мы видим интервал тридцать децибел только на одной частоте, тысяча герц. Центральная частота, правда. На остальных больше костно-кистково-повітряный интервал. Вот. О чем це может э, говорить? Если аудиограмма э, э, легитимно, правильно зроблена, вот, то э, можно думать о э, порушенні э, э, рухомості э, слуховых кісток, то бишь разрыв там, где больше, там, где пятьдесят децибел и, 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 и пятьдесят, пятьдесят пять децибел, это э, помимо перфорации, это еще и нарушение э, целостности звукопроводящей цепи. Вот. И э, ну, как бы тут нужно иметь в виду можливость такую. Мы за год войны в Днепре, в Мечникова прооперировали более двухсот пятидесяти вот таких э, минно-взрывных травм отсроченных. Это не, не, не то, что вчера травма, а сегодня прооперировали. Нет, обычно э, операция э, використовується через шесть э, недель. Тут э, было написано рекомендация четыре месяца, но <clears throat> если э, никаких супутних захворювань немає, а тільки перфорації, то э, оперувати можливо через шесть недель. Вот, что мы, собственно говоря, и, и, и робим. Ну, а ургентных ситуаций, ну, каждый день приходят пациенты с, с, с травмой с фронта, ушей и околоушных там <clears throat> делянок и так далее. Но вот плановая хирургия войсковая вот такая.
Дякую, шановні колеги. І от враховуючи те, що у цього пацієнта стоїть діагноз мінно-вибухова травма, і відповідно ми розуміємо, що є ураження не тільки периферії і центральних відділів вестибулярного е, слухового аналізатора, то відповідно і лікування було призначено як адресоване на периферію, так і на центральні відділи, зокрема транквілізатори і так далі. І от е, були призначені е, парентерально гормони.
Володимир Васильович, ну ми знаємо, що от клінічні рекомендації інколи говорять, що доцільно використовувати і навіть інтратімпанальне введення. І от якщо ціла барабанна перетинка, ми можемо вводити гормон прямо через тімпанопункцію в барабанну порожнину, а от немає барабанної перетинки. Чи доцільно використовувати інтратімпанальні гормони?
Главным э, лікарським засобом при <clears throat> лікуванні сенсоневрального компонента туговухости є как раз э, гормон. Все остальное это как бантики, <clears throat> витамины и прочее. Э, на девяносто процентов, э, девяносто відсотків э, гормон как раз и способствует э, відновленню функції э, слухового нерва, і, коли це можливо. І абсолютно згоден з тим, що здесь можливо застосування как парентерального, так и интратимпанального, то есть, по сути, закапывание при такой перфорации, закапывание в ухо дексаметазона, ну и фиксация, там полчаса надо полежать <clears throat> на противоположном ухе, чтобы лекарство <clears throat> всосалось и начало свою работу.
Ну і от е, мені дуже, знаєте, сам випадок сподобався тим, що є, ну, фактично такий е, адекватна відповідність схеми лікування, призначеної тим вимогам, які зараз є.
А можна ще один коментар?
Іванна Василівна, на завершення кілька коментарів ваших, будь ласка.
А, ну, я хотіла би е, трошки ще так не на завершення, а просто е, спитати чи зауважити, що е, мені не зовсім зрозуміла тривалість е, е, гормональної терапії системної. Там, виходить, лише шість або вісім днів, я так е, не можу, не можу зрозуміти. Ну, мені здається, що все ж таки варто призначати мінімум на десять днів, а якщо там спиратися на е, досвід закордонних колег, хоча, чесно кажучи, я не знаю, хто з закордонних колег, колег вже тепер буде більш експертними у всій військовій медицині, ніж українці. А, ну, але за кордоном е, рекомендації говорять про більш високі дози, дози гормонів і на більш тривалий період. Там практикують при вибуховій травмі з ураженням в, ну, акубара, акубаротравму лікувати як частину вибухової травми призначенням е, преднізолону у дозі шістдесят міліграм протягом перших шістдесяти днів з поступовим зменшенням ще протягом двох тижнів. Е, відповідно, такий більш тривалий курс. Тому тут би я, напевно, рекомендувала так само застосувати більш тривалі курси е, системної гормонотерапії.
Дякую, Іванна Васильівна. І от е, лікар е, запиталася стосовно профілактики. Ну, якщо говорити про профілактику, то однією фразою, напевно, можна сказати, Володимир Васильович, що тримати вухо сухим, так? От, е, чи ще якісь інші?
И избегать акубаротравм.
Ясно. Ну і, е, звісно, наш доктор прогнозує, що у такого пацієнта можливі і погіршення, і тому, якщо буде у цього пацієнта запалення середнього вуха при перфорованій барабанній перетинці, вона вже апріорі рекомендувала тоді використовувати отофу, не чекаючи там візиту до лікаря. Правильно наша доктор поступила? От з такою, ну, орієнтацією пацієнта.
Так, так.
Е, ну що ж, шановні колеги, ми доволі детально обговорили цей клінічний випадок. Я дякую лікарю. Бачите, сталося так в нашій країні, що е, фактично наші цивільні лікарі займаються і е, військовою травмою, і, відповідно, ці знання абсолютно необхідні всім нам, отоларингологам, оскільки ми не знаємо, що буде завтра і куди привезуть чергового травмованого військового з передньої лінії, на жаль. Всього найкращого, успіху, дуже велика подяка нашому колезі і вам, шановні колеги, за таке детальне обговорення.